КазкиЗподушки від вашої подружки. Мощуйтеся зручніше і готуйтеся до чарівної казочки. Осінь тихо постукала у віконце дітлахів. Вітерець грався з золотими листочками, кружляючи їх у повітрі, мов танцюристів на балу. Одного ранку Гордій, Ярина, Павло та Акулина вирушили до лісу. Вони любили збирати різнокольорове листя та складати з нього чарівні букети. "Дивіться, який гарний кленовий листочок", – вигукнула Ярина, піднімаючи яскравий червоний листочок. "Він схожий на маленьке сонечко, що загубилося серед дерев", – додав Павло. Діти вирішили взяти його з собою, але щойно вони повернулися до стежки, вітерець пустун раптом піднявся і вихопив листочок з рук Ярини. "Ой, куди ж він?" – занепокоїлася Акулина. "Він ніби хоче нам щось сказати", – замислено мовив Гордій. Діти побігли за листочком. Він кружляв у повітрі, то опускаючись, то знову знімаючись вгору. Нарешті він зупинився біля великого старого дуба. "Може, це його дім?" – припустила Ярина. "А що, як це чарівний листочок, який привів нас до таємниці?" – загадково сказав Павло. Діти уважно роззирнулися довкола і раптом помітили щось дивовижне. А ось що саме вони знайшли? Може, старий дуб розповів їм свою історію, а може, під його корінням ховалася маленька скринька з таємницею. Як ти думаєш? Діти завмерли перед старим дубом. Він був такий величезний, що здавалося, ніби він знає всі секрети осіннього лісу. "Давайте роздивимося уважніше", – запропонував Гордій. Акулина нахилилася і помітила між корінням маленьку щілинку. Вона обережно сунула туди руку і витягла старий ключ. "Ого, а від чого він?" – здивувався Павло. "Напевно, цей листочок привів нас до цього не просто так", – замислено сказала Ярина. Діти уважно оглянули дуб, але жодного замка не знайшли. "Може, нам потрібно шукати далі?" – запропонував Гордій. Осінній вітерець знову підхопив листочок, і він полетів уперед, ніби запрошуючи дітей іти за ним. "Це точно знак", – радісно вигукнула Акулина. Діти вирушили далі лісовою стежкою, тримаючи ключ у руках. Що ж вони знайдуть попереду? Старий будинок із замком, загадкову скриньку чи, може, когось, хто давно чекає на цей ключ? А як ти думаєш, куди приведе дітей осінній листочок?
Діти йшли за листочком, який кружляв попереду, наче маленький провідник. Він летів над вузенькою стежкою, що вела глибше в ліс. Дерева тут росли густіше, а повітря було наповнене пахощами вологого листя й хвої. "Дивіться", – раптом вигукнула Ярина, вказуючи вперед. Попереду між деревами видніється старий кам'яний колодязь. Він був зарослий мохом, а його дерев'яна кришка ледь трималася на одній петлі. "Думаєте, ключ може бути від цього?" – запитав Павло. Гордій обережно підняв кришку. Усередині було темно, але на самісінькому дні щось блищало. "Там щось є", – захоплено прошепотіла Акулина. Але як дістати загадкову річ? І чи справді цей ключ допоможе відкрити щось важливе? Діти з нетерпінням переглянулись. А що ти думаєш, що може бути на дні колодязя? Нам потрібно якось дістати те, що там лежить, сказав Гордій, нахиляючись над колодязем. Але ж він глибокий, стривожилася Акулина. Може, знайдемо довгу палицю? Запропонувала Ярина. Діти почали шукати щось, що могло б допомогти. Павло знайшов міцну гілку, і вони спробували зачепити таємничий предмет на дні, але нічого не вийшло. Раптом вітерець знову підхопив червоний листочок і поніс його трохи вбік. Діти кинулися слідом і несподівано натрапили на стару дерев'яну лавку. Вона виглядала так, ніби хтось давно тут сидів і чогось чекав. "Дивно, чому вона тут стоїть?" – замислено мовив Павло. "А якщо той, хто загубив цей ключ, колись сидів тут?" – припустила Акулина. Ярина раптом побачила щось, що визирало з-під лавки. Вона нахилилася і витягла мотузку з гачком на кінці. "Це ж саме те, що нам потрібно", – зрадів Гордій. Тепер у них був шанс дістати загадкову річ із колодязя. Але що це може бути? А як ти думаєш, що саме лежить на дні? Діти швидко повернулися до колодязя. Гордій міцно прив'язав ключ до мотузки, щоб зробити її важкою, а Павло обережно опустив її вниз. "Ще трошки", – напружено прошепотіла Ярина. Гачок зачепив щось тверде. Павло потягнув мотузку вгору, і за мить перед ними з'явилася маленька скринька, вкрита візерунками жолудів і листя. "Оце так!" – вражено вигукнула Акулина. Ярина дістала ключ і вставила його в замок. Він ідеально підійшов. Скринька клацнула, і всередині діти побачили старий пожовклий листок паперу з намальованою картою. "Це ж справжня карта скарбів!" – захоплено вигукнув Гордій. На ній були намальовані знайомі місця: ліс, дуб, колодязь і навіть лавка. Але в самому центрі стояв знак питання.
Може, наша пригода ще не закінчилася? Усміхнувся Павло. Може, справжній скарб чекає на нас попереду? Загадково мовила Акулина. Діти переглянулися і відчули, як вітерець знову легенько торкнувся їхніх облич, ніби запрошуючи рухатись далі. Діти вирішили не зволікати і продовжити свою подорож. Вони пішли за картою, кожен з них відчував, що попереду їх чекає щось незвичайне. Ліс навколо них здавався знайомим, але на карті було місце, де вони не бували. Це було глибоко в серці лісу, у місці, де дерева були високими, а тінь здавалася майже непроглядною. Ми майже дійшли, мовив Гордій, коли на мить всі замовкли, слухаючи тріск гілок під ногами. Ось тут, сказала Ярина, вказуючи на карту, це місце, яке позначене як скриня, але чому ми не бачимо її? Діти почали шукати, і раптом Павло побачив щось, що не так давно йому здавалося непомітним – камінь, який був трохи піднятий від землі. Він обережно натиснув на нього, і камінь відкотився, відкриваючи потайний хід. З того місця почало виходити слабке світло, наче в підземеллі, може, вже хтось чекав на них? Це і є скарб, закричала Акулина. Але перед тим, як вони спустилися, Ярина зупинилася. Подумайте, чи готові ви до того, що чекає на нас там? Справжній скарб може бути не лише золотим. Всі замовкли, а потім разом кивнули. Так вони готові зустріти свою долю. Зібравши сили, діти спустилися в тунель, і з кожним кроком їм ставало все ясніше. Справжній скарб – це не завжди те, що можна побачити, а можна відчути серцем. Діти спустилися в тунель, де знайшли не золото, а старовинний камінь, який, як виявилося, володіє магічною силою. Він відкриває серце того, хто його тримає. Кожен з дітей відчув, як його душа наповнюється добром і повагою, і відвагою. І вони зрозуміли, що справжній скарб – це не матеріальні речі, а те, що ми несемо в серці, і вміння допомагати один одному. І так, повернувшись додому, вони стали ще більш об'єднаними, готовими до нових пригод. Дякуємо, що були з нами на каналі КазкиЗПодушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.